Всі ці три роки я тримаю телефон коло себе. Вся надія, що буде, а от буде, а от я почую це слово «ма, я дома». І дзвоне, е, Саша, ма, е, я вдома, ти віриш в це? Я молився, я вдома. І дванадцятого квітня ма, по-, нам зараз рішають п-, п-, полон а, або розстріл. А. Е, ну, не переживай. Е, м, він сказав, не прощаюсь, говорю, до скорої зустрічі. Я повернуся. Нам сказали, збережуть життя, ми повернемося. Місяць, два, три максимум.
Ми ні одну акцію, трьох постійно, дочка, жінка і я, ми постійно. Ще місяць, два, ще так було. А в дальнішому вже почало, жінка почала немножко вже теж переживати, вже почали нерви здавати, ми ж бачу по її.
Він дзвонить одинадцять вечора і каже, ти ж не думаєш, що ти сьогодні будеш спати. Будемо балакати цілу ніч. І так ми цілу ніч пробалакали з ним. Синочок, привіт.
Привіт.
Як в тебе сьогодні настрій, як діла? Так.
Все чудово, все поправляюся, лікуюся, обходжу лікарів.
Слава Богу.
Саме більше чекав зустрічі з родиною, бо я сильно хотів їх побачити, щоб вони всі були живі, здорові. Хочу трішки восстановитися, бо психологічно подавлений, психологічно трошки тяжко. Ну, в подальшому, напевно, хочу служити, піти служити далі, виконувати завдання, боронити країну.